Проект «Танці з викладачами» відбивався ногами й в Івано-Франківську. У фіналі шість пар змагалися в танцювальній битві за першість. Пластичними рухами та динамікою учасники показували свої тематичні номери у різних стилях. Вісім суддів, з них кілька хореографів, оцінювали балами кожну пару. Найбільша сума балів визначала найкращу пару Івано-Франківського медуніверситету. Студентський парламент організовує таке дійство не вперше.
Ну, ідея виникла ще того року, бо це в нас вже другий сезон цього проекту. Я особисто не, ну, не можу сказати, як вона виникла, тому що того року я брала участь в цьому проєкті, і так як, ну, як переможниця я вирішила допомогти цього року в організації вже другого сезону цього проєкту.
Постановчі сцени були від дикого минулого до пристрасної сучасності. Переліку стилів глядачі побачили афро-джаз, довільний танець у стилі хіп-хоп. Також присутні потіли, дивлячись танець із латиноамериканської програми румба, самба, ча-ча-ча, посадобель, джайв. Спостерігали із захопленням за виконанням європейської програми квікстеп, фокстрот, танго, віденський вальс. Кожна номерна пара налаштовувалась на перемогу.
Участь в цьому проєкті, в принципі, не планувала брати, але якось так студентський парламент, ну, майже, майже змусив.
Хотілося якось урізноманітнити своє життя студентське, тому вирішив взяти участь.
Проект «Танці з викладачами» розбавили дитячі танцювальні номери, звучали також авторські пісні та кавер-версії. Супроводжували весь цей процес двоє ведучих з яскравими краватками.
Мені це дійство дуже подобається. Чекаю на танці з викладачами три. Слідкувала за всіма випусками танці з викладачами. Очікую гарного шоу і рекомендую всім приходити і дивитися.
Хотілося б вдосконалити, багато є організаційних нюансів. Це все ми вже врахували під час цього. Я думаю, що на наступний рік ми ці помилки свої виправимо і будемо старатися робити все для того, щоб глядачам було комфортно.
На конкурсі було багато музики, танцюристів і повний зал глядачів. В кулуарах поширювалися чутки, що танці з викладачами матимуть третій сезон. Вікторія Гордієнко, Владислав Петриченко. Новини на вежі.